Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Через вибух на Кримському мосту росіяни втратили можливість переправляти через нього озброєння та військову техніку. Про це Гуменюк заявила в етері національного телемарафону. За її словами, через вибух на Кримському мосту в російських військових склався критичний стан із спорядженням, постачанням та логістикою. Підтягування резервів звідти відбулося, і майже сімдесят п'ять відсотків цих постачань проходили саме через Кримський міст. Наразі навіть море на нашому боці, навіть природа проти того, щоб щось там функціонувало, тому що вони навіть пороми зупинили. Через вітер неможливо здійснювати сполучення між точками через протоку. Тому вони дійсно потерпають через нестачу обладнання, боєкомплектів та військової техніки, розповіла Гуменюк. В той же час з'явилася інформація, що Росія хоче попросити Китай допомогти відремонтувати Керченський міст в якнайкоротші терміни. У Китаї такий досвід та технології є, на відміну від Росії. Наразі невідомо, яке рішення прийняло та як відреагувала китайська влада. Тим не менше, у офіційному розпорядженні уряду Р Ф зазначається, що проектування та відновлення зруйнованих елементів Кримського мосту планується провести до першого липня дві тисячі двадцять третього року. Виконавцем робіт призначено ТОВ «Нижньоангарськ Трансбуд». Проте, чи дійсно ця фірма буде ремонтувати міст, невідомо. Наразі російські окупанти ремонтують Кримський міст на швидку руку, як попало. Техніку та ремонтні роботи на мосту зафіксував супутник «Максар». У Криму на сьогоднішніх знімках видно, як триває ремонт залізничного полотна Кримського мосту, а також пошкоджених ділянок прольоту автомобільного мосту. Можна побачити транспортні засоби, що їдуть уздовж мосту, а поруч пором, який перевозить вантажівки через Керченську протоку, йдеться в повідомленні компанії «Максар». За даними розвідки, внаслідок вибуху на Кримському мості були зруйновані дві з чотирьох дорожніх смуг. Ймовірно, окупанти відновлять проїзд, але пропускна спроможність значно знизиться. Розвідка підкреслює, що саме Кримський міст відігравав ключову роль у перекиданні техніки на Південний фронт. Ступінь пошкодження залізничного переїзду досі точно невідома, але будь-яке серйозне порушення його пропускної спроможності вплине і на без того напружену здатність Росії підтримувати свої сили на півдні України, йдеться в повідомленні. У розвідці наголосили, що Кримський міст також мав особливе значення для Путіна, оскільки він фінансував та відкривав його, а підрядником будівництва був його друг дитинства Аркадій Ротенберг. А зараз припинилось і поромне сполучення, що повністю відрізало півострів. До зустрічі, глядачі. Переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.